Ну, ваші пропозиції, як би їх назвав?
ДАІ є ДАІ, як ви їх назвете? Якщо він один ППСник, а другий даїшник, він вцепив жилетку, він даїшник. Правильно? Ну ДАІ є ДАІ.
Як вас звати?
Іван.
Ви саме інтересне.
Кажу, я пропрацював одинадцять років в Європі. Ну, там, якщо зустрі... як зупиняє поліцейський, то просто з ним приємно вдарить пообщатися. І там він, якщо зупиняє поліцейський, він тобі водійові допомагає. Тут не допомагає. Тут треба наказати, знайти по-любому, щоб тільки наказати водителя. А в нас так само має бути, щоб можна до міліціонера звернутися і щоб він міг допоміг водійові, а не наказ-, не наказувати водія. Там такого не бу-, немає, як це.
І, звичайно, така служба повинна бути, тому що нас же хтось повинен охороняти. Ми надіємося на це, я думаю, що це буде дуже добре. Я б навіть ще сказала для тих експериментаторів, щоб вони частіше заходили ось е, в наші дворики. У нас є такі гарні скамеєчки для мам з дітками, але там часто сидять не мами з дітками, сидять юне покоління, яке вживає спиртні напої, сигарети, а мале покоління тільки з розкритими ротиками дивиться. От ще отаких треба мам, татусів вчити трошечки, треба вчити, тому що ми ж хочемо в Європу, а до Європи ще ой, як нам далеко. І якщо ми це не будемо робити, то грош ціна нам, українцям, якщо ми на нашу державу не будемо дбати, от ще з такого молодого покоління. Так що я б радила цим групам, щоб вони не тільки по дорозі проїжджали, а заїжджали у кожний двір міста Хмельницького, де багато дитячих майданчиків, і щоб там були тільки мамочки і діти, і менше оцих е, мам, і теж спиртним і сигаретами. Ще проводити якусь лекційну роботу, вчити їх чогось, як вони цього не розуміють.
Щоб проводили профілактично.
Профілактично, тому що маленькі діти – це як ці гумочки, які вбирають все від своїх мам і татусів. І якщо сьогодні тато і мама п'ють пиво, а починається все з пива, воно теж є алкогольне, а коло пива змішують ще біленьку, а тут маленький хлопчик і дівчинка бігають і дивляться. Отак дивишся в вікно і думаєш, ну що ж це таке? Ну яка ж цей майданчик дитячий, хочеться там краси, якоїсь культури, а виходить все навпаки, і бутилки будуть, і що хочеш. От мені дуже даже навіть приємно, я почула таку новину, що буде у місті така хороша група. Дай Бог, хай вона запрацює, а ми будемо тільки підтримувати її.
Дякую. Представтесь нам, будь ласка, як вас підписати?
Ой, ну я вчителька, проста рядова вчителька. Марценюк Ліна Анатольовна, яка працює в Лісових Гринівцях, а живе у місті Хмельницькому.
Скажіть, будь ласка, ви чули про експеримент в Хмельницькому по об'єднанню ГАІ і П П С?
А, Слышал.
Так, розкажіть, будь ласка, ваше ставлення до цього експерименту, які переваги бачите в цьому і які недоліки, які побажання?
Ну, скажем, я отдаленно слышал и не слышал достоверной информации. Понял, приблизительно мы так рассказывали. То есть, если они будут а, постоянно в движении, постоянно патрулировать, то есть ездить вокруг, то есть это, я думаю, будет по- положительно влиять на спокойствие в нашем городе. Пожелание это да, это постоянно, если постоянно, чтобы были в движении, да, то есть, как мне говорили, будет разбит город по секторам, то есть за каждый сектор ответственная определенная группа, они будут постоянно передвигаться, да, то есть контролировать спокойствие, это бу- будет классно. Полиция, да, как сейчас сказали, будет переименовывать, пускай будет, почему нет.
Достаточно, так?
Да.
Поліція і все.
Я думаю, да.
Хорошо, спасибо. Представтесь, будь ласка, як вас звати, ім'я?
Станислав меня зовут.
А фамілія?
Хайчин Станислав.
Так?
Хайчин.
Хайчин Станіслав, правильно?
Да-да, именно так.
Все, спасибо.
Я не знаю, чи це щось дасть. З корупцією це нічого не дасть, краще не стане.
Тобто головне — це побороти корупцію.
Головне побороти корупцію, головне, щоб взятки на дорогах не брали, а остальне вони будуть реформувати і так, і сяк, а в кінці кінців вийде, що просто ще відкриють, ще, ще наберуть якихось людей на роботу і так далі. Вони мають працювати чесно, а оце саме основне.
Ім'я, прізвище?
Дузів Віктор Юрійович.
Як?
Дузів Віктор Юрійович.
Ще раз прізвище.
Дузів Віктор Юрійович.
Дузін Віктор Юрійович. Звідки ви?
Не Дузін, а Дузів. Все.
Дузін, звідки ви, скажіть, будь ласка?
Красиво.
З Красилова, дякую.
Ну, щось чула, що чула, а що чула, що їх е, скорочать і машини, я не зрозуміла, так що, що буде пост, не буде міліціонерів, ДПСників не буде, а буде просто камери знімати, і так буде цей, знімає камера, і е, якщо машина якась десь на обліку стоїть, то е, бу- потім патрульна служба, яка поблизості, з- е, вони від'їжджають і на цей сигнал. Ось так я таке чула.
Як ви ставитесь до такого, що поменше гаїшників і буде все-таки на...
М, Я рахую, що це вірна, вірна думка і вірне, що те, що вони зробили. Мені здається, так.
На це треба багато грошей, щоб камери всюди встановити.
Ну, ну звичайно.
Правда ж, зараз є набагато якби серйозніші.
Да, проблеми, звичайно. Ну, я рахую, що це, ну, на даний час, звичайно, це ва- важливо, важко, але це зручно, мені кажеться. Те, що виплатити е, тим ДПСникам зарплату по кожній машині, якщо, якщо вони є десь на посту, витратити, витратити ті кошти на е, саме то, щоб е, от поставити ті камери, я рахую, що це варто.
Добре, дякую. Представтесь, будь ласка, як вас?
Вікторія Шобутинська.
А прізвище? Шабутин.
Шобутинська.
Шобутинськ.
Так.
Ви з Хмельницького, так?
Угу. Так.
Ну, в Европе оно как бы принялось, значит, это не самый худший вариант.
Тільки
А то, что было отдельно, Как бы оно, наверное, не совсем, может быть, и правильно, потому что каждый тянет с- одеяло на себя. А в действительности это ж вроде бы это подразделение, <clears throat> я имею в виду структура М В Д, она же выполняет одни функции. Пусть это на дороге, пусть это на улице, пусть это по охране каких-то ну, там секретных объектов или важных объектов, как атомная станция, как какая-нибудь ТЭС и тому подобное. Вот мое такое мнение.
Тобто, привіт.
Конечно, конечно.
Е, які побажання, що як щоб вони працювали там?
<laughs> Понимаете, когда э, люди действуют сообща, продуманно и друг другу не противоречат и идут навстречу друг другу с взаимопониманием, тогда у людей получается и решаются вопросы. А если действительно каждый будет только палки в колеса ставить и показывать, что моя служба вот эта вот служба, а это, так сказать, что-то ниже стоящее, вот тут уже будет хуже. Вот.
Тобто всі мають бути заодно, за боротьбу з злочинністю.
Конечно. И не только в этом деле, и не только в этом вопросе, в частности, в нашей стране. Я думаю, так.
Всі мають бути заодно, правильно. Як ви думаєте, як така служба має називатися? Ну, тобто, бо там ГАІ, то П П С, що в них має бути на спині написано, щоб людям було понятно? Зрозуміло.
Ну, в принципе, зачем изобретать велосипед, если уже планировалось назвать всеобщей полицией? Ну, пусть она будет полиция, пусть она будет хоть супермилиция. Функции-то одни и те же. Это обязательно. Сергей меня звать.
Сергій, хмельничанин.
Да, хмельничанин.
Спасибо.
Це ми тут чого робимо? Знаєш, що вони не знають, що вони там боролися?
Ну, ми питаємо, як ви оцінюєте роботу ДАІ, а як вони можуть
Ну, звичайно. Даї, як хочеться, щоб даї було чесно.
Так, на.
Обслуговує фірму «Оріт», вулиця Кам'янецькій, сто двадцять два, приміщення знаходиться. Повідомив, що в період часу з дев'ятнадцятої тридцять по дев'яту тридцять в дев'ятнадцятому приміщенні офісу, звідки викрала гроші, ну, ще точну суму не, не ясно, десь близько двохсот тисяч гривень. Підозрів.
Так, окрім цього, то, то що вам більші патрульні наряди, все одно десь заходите грітися, заходите в гуртожитки, магазини, такі інші заклади, там, де тривалий час перебувають люди. Старайтеся ці пам'ятки або навіть міська лікарня, поліклініки, тобто люди, де приходять на прийом, можливо, що лишають свої речі десь при вході в кабінет, соответственно, лишаються без нагляду за цей час, поки вони там на прийом, здійснюють прийом, там будуть перевіряти. Крадіжки з машин. То же саме по можливості проводити профілактичні бесіди з громадянами, які лишають свої транспортні засоби при будинковій території, крадіжки запаски, домкрати, навігатори і решта. Вставай. Все, на маршрути.
Давай. Не плети, блядь, руки. Блядь, нахуй оно надо?
Невідому особу, який був пакетик з схожою на клей речовиною. Побачивши нас, почав шарпати за формений одяг та намагався нас ударити.
Погрожував, повбиваю вас, блядь.
Після неодноразового, після неодноразового попередження про намір застосування спеціальних засобів, нами було їх застосовано згідно статті чотирнадцятої.
Що? Речі. Це мої речі. Шапка моя, блядь. Ця хуйня не моя, сука.
Момонт.
Момент.
Да, Віталій Миколайович.
Прибули на виклик, е, да, вас направили, що в пакеті ніби як клей, якась речовина схожа на клей, чи що.
Вже я перезвоню.
Чи він нюхав цей клей, чи що. І
Нахуй.
статті сто вісімдесят п'ятої
Штраф, який сплатити?
Адміністративного кодексу України. Злісна непокора працівникам міліції. Що це? Наручники вам же ж попустив.
Прямо в вен.
Пакет його машини, да?
Тако трошки більше.
Паспорт номер.
Ще ще кофту підняти.
Все будет хорошо.
Знімок можна. Щоб мой фейс в кадр не попав. А то він. М, Так, ціленько. Щелепа болить де? Права, да? Так, руку. Тут. В цій ділянці болить?
Я там, де, блядь, такого не дозволив собі.